Головне управління розвідки та Державна архівна служба об'єднують зусилля щодо захисту архівної спадщини. Відомства оприлюднили імена та назви організацій, які причетні до незаконного вивезення творів мистецтва, архівів та культурних цінностей з тимчасово окупованих територій. Відомо, що з 2014 року було викрадено понад 5 мільйонів архівних примірників. Усі вони становлять невід'ємну частину національної та світової культурної спадщини. Про це поговоримо далі. Вікторія Васильчук зі мною на зв'язку. Це заступниця міністра юстиції України. Пані Вікторія, вітання вам.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую вам за те, що ця тема є активною та актуальною, тому що зберігати свою історію і не дати росіянам її змінити – це завдання кожного з нас. Тому давайте поговоримо про те, як сьогодні ви, Головне управління розвідки, Державна архівна служба співпрацюють для того, щоб захистити нашу спадщину. Розкажіть, будь ласка, про портал War and Sanctions. Що це таке, як воно працює і основна мета цієї роботи?
Дякую, що підкреслили важливість цієї співпраці. Справді, Головне управління розвідки Міністерства оборони та Укрдержархів, Державна архівна служба України активно співпрацюють в тому напрямку, аби виявити осіб, причетних до викрадення культурної спадщини, насамперед документів Національного архівного фонду, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях України. Імена цих осіб опубліковані на порталі War and Sanctions. Ми вбачаємо в цьому величезне значення у зв'язку з тим, що насамперед обличчя тих осіб, які причетні до військових злочинів в Україні, вони мають бути відомими. Це портал відкритих даних, і тому будь-хто, в тому числі і світова спільнота, може ознайомитися з тим, що агресія Росії і шкода, збитки, які вони заподіюють Україні, вони відбуваються в усіх сферах. Крім того, що росіяни фізично намагаються знищити Україну, вони також завдають нищівної шкоди нашій культурній спадщині, нашій історії, нашим цінностям.
Ну, ми вже знаємо про те, що з 2014 року було викрадено понад 5 мільйонів архівних примірників, це за вашими даними. Це стосується яких саме документів? Чи можемо ми розмежувати або сказати, це там історичні документи, це щось, що пов'язано там з певним періодом доби, чи це так, знаєте, як росіяни просто приїжджали в тимчасово окуповані території, з цих архівів забирали і нічого не розбираючись, потім або знищували, або далі використовували в власних цілях?
Розумієте, вони то, звісно, в цьому не розбиралися і швидше за все справді вивозили це як загальним пакетом, єдиним архівом. Хоча, якщо ми звернемо увагу на прізвище тих осіб, які знаходяться якраз на порталі War and Sanctions, це особи, які, ну, назвемо їх також архівістами, тобто які розуміють цінність тих документів і розуміють, яким чином їх можна було би використовувати. А ми не знаємо і не володіємо даними, яким чином вони обліковують ці документи у себе, але зрозуміло, що у зв'язку з тим, що Україна до повномасштабного вторгнення і відповідно до 2014 року працювала в штатному режимі, тому Державна архівна служба володіє даними щодо документів, які обліковувалися в Державному архіві Автономної Республіки Крим, в архіві міста Севастополь, в архівах Донецької і Луганської областей на момент окупації. І тому зрозуміло, що нам відомо кількість документів і фонди, які залишилися на тимчасово окупованих територіях станом на 1.01.2014 року. Якщо вести мову про розграбований архів Херсонської області, оскільки після того, як українські війська звільнили Херсон, ми виявили недостачу майже 360 тисяч одиниць документів Національного архівного фонду. Зрозуміло, що за нашими обліками ми знаємо, що саме було відповідно вкрадено або залишилося на окупованих територіях.
Угу. От серед імен, оце з посиланням, власне, на соцмережі Державної архівної служби, серед тих імен, про що ви кажете, пані Вікторія, тут керівник Російського держархіву, голова так званої Державної архівної служби Республіки Крим, директор так званого архіву міста Севастополь, засновник та керівник громадської організації «Архівний дозор». Ну, тобто і про Крим тут пам'ятаємо також, що з цієї території нашої держави також вивозилися або знищувалися документи. А давайте про відповідальність поговоримо. От це про що? Ми навіть знаємо і вказані вже є організації або особи, які це здійснювали. Яка за це передбачена відповідальність сьогодні?
Взагалі, викрадення архівів, знищення культурної спадщини – це відповідальність, яка передбачена Гаазькою конвенцією 1954 року про захист культурних цінностей у випадку збройного конфлікту. Україна приєдналася до цієї конвенції, звісно, ну, оскільки Україна є частиною світової європейської спільноти, і ми намагаємося за цивілізованими правилами співпрацювати з усім світом. Те саме ми не можемо сказати про росіян, оскільки вони не приєднані до цієї конвенції. Нормами цієї конвенції передбачено, що у випадку збройного конфлікту договірні сторони здійснюють заходи, які спрямовані на збереження культурної спадщини, до якої також належать і архівні фонди. І відповідно у випадку, якщо трапляються випадки і окремі особи знищують, розграбовують, викрадають ці архіви, до них застосовується кримінальна відповідальність, яка передбачена законодавством цих договірних сторін. Ми активно співпрацюємо з різними міжнародними організаціями, і, власне, фіксація всіх злочинів є надзвичайно важливою в контексті діяльності Державної архівної служби, Міністерства юстиції України за тими напрямками, які відповідно перебувають в компетенції міністерства, для того, аби на майбутнє в перспективі жоден з злочинів не був забутий, непомічений і не зафіксований. Тому ми фіксуємо ці випадки. Зрозуміло, що мова про негайне порушення кримінальних справ не йде, але тим не менше ми збираємо ці документи, збираємо дані для того, аби в майбутньому це могло би слугувати для нас доказовою базою в міжнародних судах.
Тобто, навіть знаючи імена і конкретних виконавців, Україна не може зараз відкрити кримінальну справу або навіть подати документи в міжнародні суди. А в чому тут юридична проблема?
Щодо громадян України, так. Ви просто згадали про тих осіб, які є громадянами Російської Федерації. Щодо них ми не застосовуємо відповідно норми національного законодавства. Якщо вести мову про відповідальність, а ми знаємо і ви згадували про те, що в цих списках, які оприлюднені на порталі War and Sanction, ми маємо також і прізвища українських колаборантів, і тому зрозуміло, що щодо них можуть бути відповідно правоохоронними органами порушені кримінальні справи і зібрані документи для можливого подальшого кримінального переслідування.
Інші країни, наші партнери допомагають в підсиленні цього юридичного права або в тому, щоб якомога швидше покарати винних, чи тут відповідальність виключно нашої держави зараз?
Ні, ми відчуваємо підтримку наших іноземних партнерів, яка стосується, зрештою, фіксація злочинів і так само реєстр збитків – це ж так само проект, в якому ми активно співпрацюємо з нашими іноземними партнерами. На жаль, будь-які процедури в міжнародних судах і в міжнародних інстанціях, вони досить тривалі в часі. Тому зрозуміло, що зважаючи на той жах беззаконня і насилля, яке Російська Федерація творить на території України, ми хотіли би негайного покарання. Але я би хотіла підкреслити те, що важливіше в цьому випадку, щоб воно було неминучим. Тобто ми готуємося і збираємо докази за підтримки наших міжнародних партнерів, так само покладаючись на свої власні сили, для того, аби в майбутньому жоден злочин не залишився непокараним.
Чи можемо назвати якісь документи, які вивезла, викрила Російська Федерація, які є суперважливими для нашої держави або несуть надважливу історичну цінність?
Документи Національного архівного фонду, вони всі є надзвичайно важливими. Це документи постійного зберігання, це документи, в яких міститься часточка, частинка української історії, української культури. Ці документи надзвичайно важливі для нас, і чому ми піднімаємо питання і хотіли би наголосити на проблемі викрадення цих фондів у зв'язку з тим, що Російська Федерація впродовж усіх років, впродовж багатьох століть намагається викривити українську історію, провокує фейки і намагається поставити під сумнів українську ідентичність і українську незалежність. У зв'язку з цим ці документи надзвичайно цінні для нас, оскільки кожен з них є зберігачем частини національної культурної спадщини.
Дякую. Пані Вікторії, дуже дякую вам за те, що долучились до ефіру. Вікторія Васильчук, заступниця міністра юстиції України, була зі мною на прямому зв'язку.